Друзі, доброго дня! Хочу розповісти вам про свої враження від того, як в країні відзначають день народження найбільшого мислителя двадцятого століття, політичного мислителя, саме такого, який нам потрібен найбільше на сьогодні. Якщо ви здогадалися, то це про В'ячеслава Липинського. Якщо не здогадалися, то зрозуміло чому. Тому що якщо б ви за вчора, так, погортали, вчора, не вчора, ну кілька днів тому погортали е, сторінки м, газет, якщо є що гортати, подивилися м, телебачення, якщо є що дивитися, <laughs> то, звісно, ви переконалися, що немає в інформаційному просторі такої постаті, як В'ячеслав Липинський. А тим не менше, про нього варто говорити, про це треба згадувати, пам'ятати і вшановувати. В'ячеславу Липинському сто сорок років. І дуже складно пробивалася ця правда і ця постать до українства. Ми так само можемо розказувати кожен один, кожен свою історію. Мені було б цікаво почути ваші. От як ви дізналися про В'ячеслава Липинського, що ви про це думаєте? І ось я вам розкажу свою невеличку історію. Я народилася на Волині, в Локачинському районі народився В'ячеслав Липинський, але я, будучи на відстані тридцять кілометрів від нього, дізналася про це, на жаль, ну, напевно, що через років сорок після народження. І в цьому є велика закономірність. В школі, хоча моя школа була прекрасна, і я їй завдячую майже всім, що було мені не спотворено, що було закладено з дитинства, але школою не зруйновано, а навпаки додано, і крім всього, школа нас привчила до того, що наш, наші вчителі нас любили. Це було важливо. Але тим не менше, я жодного разу не чула про Липинського. Навіть в контексті того, що він наш великий земляк волинянин. Ну, зрозуміло, ви можете сказати, яка могла, який міг бути Липинський, якщо це була а, радянська школа. Ну, можна погодитися, але так чи інакше, деякі люди з минулого проскакували через радянську цензуру, а деякі ні. І ось на тих, які ні, можна окремо зупинитися, тому що саме Липинський і саме гетьман Скоропадський були найбільш табуйованими постатями для радянської влади. Ну, а загалом, як потім вийшло, то і для неорадянської, пострадянської, української. І для цього є цілий ряд причин. Найперше, Україна Пострадянська на етапі трансформації не змогла сформувати таку парадигму, яка би визначила необхідність політичного перенавчання народу. Ми ніби по інерції всі отримали паспорти і в'їхали в Україну, яка вже була ніби незалежна, але ж багаж її історичний, політичного мислення був надзвичайно бідний. І тільки тоді, коли я сама вже почала займатися журналістикою і цікавитися історією по-новому, я, перебравши всі наші періоди, ми створили в газеті цілу бібліотеку «Україна інкогніта» про давні наші проблеми історичні. Я почала думати над перед першопричиною, чому в дев'яності роки Україна не змогла виразно окреслити свою політичну спадкоємність. І тоді, звичайно, я найбільше вражена була, прочитавши публіцистику, публіцистичну спадщину В'ячеслава Липинського, його листи до хліборобів, його ідеологічні трактати, які мотивували необхідність правоконсервативного руху в країні. В'ячеслав Липинський, хочу вам нагадати, говорив про те, що тільки з лівим дискурсом Україна смертельно однобока. Ну і ось тут важливо пам'ятати, що саме цей лівий дискурс вже не більшовицький, як в Радянському Союзі, але й не питомо український, він домінував в головах людей і, зрештою, ще й досі не вивітрився. Я думаю, в цьому є дуже багато проблем сьогодення. І коли ми, розбираючи в дні стару історію, раптом я виявила, що ми тільки починаємо старою історією розбиратися, люди вже не знають новітньої історії. Звичайно, тому що наш інформаційний простір, він був спотворений десь з кінця дев'яностих. У мене є, до речі, в моєму архіві пам'ятне відео виборів, ночі виборів дев'яносто дев'ятого року. Там ми говоримо про таку, знаєте, особливу обставину, коли в ніч виборів, коли вже вибори завершилися, дозволили дозовано включитися і говорити про свої думки тоді, коли вже нічого змінити не можна було. Вибори дев'яносто дев'ятого року були перші жорстоко цензуровані під таким диктатом, який до того ми не могли собі уявити. Вибори дев'яносто четвертого року президентські були вільні, а дев'яносто дев'ятий це вже проходив під подвійним контролем наших місцевих олігархів, які вже набирали силу, і, звичайно, московських технологів. І ось тоді ми відчули, що відбувається зміна парадигми. Колись сказав Лановий, що в Україні до дев'яносто четвертого року був період відродження з дев'яносто першого по дев'яносто четвертий, а з дев'яносто четвертого почалася контрреволюція. Ясне діло, що з ним міг ніхто не погодитися, тому що мислити такими великими категоріями людей не вчать. І вони пам'ятають те, що було вчора, і то недобре. І ось я думала завжди про те, що як нам всім навчитися цьому причинно-наслідковому зв'язку, критичному мисленню, як мислити в координо-, в координатах часу, порівнювати наступальні, наступність, право-, правоспадковість, як це вирощується. І тоді ми підійшли в газеті до необхідності створення поряд з великою серією книжковою «Україна інкогніта», створення ще однієї бібліотеки, яка мала назву «Історія для чайників». Ну, я спочатку думала, що наші читачі образяться, але вони мене переконали, що у них прекрасно з почуттям гумору і що вони теж вважають, що нам всім треба уточнювати, перенавчатися. І ось в цьому розділі ми ще одну підсерію започаткували зовсім невеличких книжок. Зараз покажу вам, можливо, ви пам'ятаєте. На фоні товстих книг ми почали робити збірники, які складалися з п'ятнадцяти тонких. Я так і казала, що всі мене дорікають, що ми робимо товстезні книги, ніхто тепер нічого не читає. Я казала, що добре, ви нічого не читаєте товстого, будете читати тонкі. І в тих тонких книжках, от перша у нас була бронебійна публіцистика, читати з олівцем. Олівець теж був додаток до книжок. Тоді я іще раз повернулася до Липинського, для того, щоб зрозуміло було всім, що поки ми не навчимося будувати держави, її у нас не буде. Це поширена цитата вчора, позавчора в Фейсбуці всюди лунали його слова, але за цією однією цитатою повинно прийти більше знання Липинського. Саме те, що він був людиною, яка точно розуміла наші недоліки. Він був учнем, один з, ну, напевно, найкращим учнем Михайла Грушевського, і хоч за народженням поляк, він був реально українцем, і відтворення тих забутих до Богдана Хмельницького традицій, і Гетьманщина, і мотивування модерної України. Це все належить В'ячеславу Липинському. І знову таки я кажу, що незрозуміло було, чому, якщо нам не давали раніше його знати, то ну, резони ворогів, колонізаторів не складно зрозуміти.
А ось резон тих, хто за ці тридцять років не зрозумів, що саме Липинський показує тим, хто хоче мати українську державу, яка це складна справа. І ось він підкреслював, коли готував свою книгу до листи до братів хліборобів, що на шляху до держави української погинули з українських рук найкращі українські люди, що повбивали їх колись люди татарські, потім чернь козацька, потім більшовицька, що весь час заважала їм, а потім своєю їддю труїла їх сама ж інтелігенція українська. І ось тільки дуже сильні люди, писав В'ячеслав Липинський, можуть вступати на державницький український шлях. І тут мені хочеться з'єднати це з згадкою про те, що я пригадую виборчий мітинг дев'яносто дев'ятого року Євгена Марчука у Львові. І він там сказав колосальну фразу, дуже важливу, яку треба пам'ятати, як це було сказано. Він сказав про те, що він, він береться за сутужну українську справу.
Україну треба витягати з катастрофи. Криза позаду. Україна в катастрофі. Я сподівався, а сьогодні повністю переконаний в тому, що львів'яни підтримають тих політиків, які візьмуться за цю сутужну, як сказала Леся Українка, українську справу. Щиро вам вдячний за підтримку.
Я для себе тоді це відклала і подумала, яке дивне слово. Євген Кирилович, звичайно, він за першою освітою український філолог і німецький філолог. Я думаю, ну він від, е, прекрасно говорив українською, але я теж з рідною з дитинства якось я ніколи не вживала, чи, може, не чула сутужна українська справа, наскільки це глибоко вражаюче точно. І потім ще я знайшла, і, можливо, ще хтось знає, звідки це слово сутужна українська справа. Я наткнулася на неї на, в такому відомому творі Лесі Українки «Боярня», теж який був, ну, не те, що заборонений, але щодо нього було таке замовчування. І було немало таких речей, які для українців мали глибинне значення і які чомусь не були, ну, чомусь не були підкреслені увагою навіть дисидентів, я б сказала. Тільки особливі люди могли добиратися до тих знань, які нам виявилися масово потрібні. І ось зараз нам ніхто не забороняє поїхати в Затурці в музей Липинського в Волинської області. Ніхто нам не забороняє зайти в інтернет, загуглити, прочитати все, що Липинський написав для нас. На жаль, ми не зможемо прочитати його історію українського народу, яку він створив, але вона зберігалася на Черкащині, в його бібліотеці, яку спалили охоплені класовим гнівом селяни під час громадянської війни. І Липинський часто вказував на те, що саме ось низи, українська анархія, українські задавнені травми, він говорив про те, що треба, коли ми беремося до створення держави, то треба мати на увазі, що без виховання в собі прикмет рицарських нова українська провідна верства потрапить в безмірно тяжкій боротьбі за свою владу на своїй землі, заховати єдність і побороти первородні гріхи українства, анархію і зрадництво. Бо без цього при першій трудності вона кинеться сама на себе і знищить себе у внутрішній особиці. І це дуже важливо для того, щоб розуміти, як перейти до державотворчого дискурсу, чому треба читати Липинського.